Ворог стріляє у Бога. Московити нищать не лише людей та міста, а ще й показують своє награне православ'я, цілять у храми та історію. Українці ж навіть на згарищах віднаходять свої реліквії. Дзвіниця, ікони, позолота та навіть віконна рама. Музейники диву дивуються, як окремі речі вціліли під російським вогнем. Їх бережно збирають в експедиціях по всій Україні. Фрагменти колишніх храмів стають цінними музейними експонатами.
Цей фрагмент дзвіниці разом з дзвонами на згарищі були на місці каплиці дерев'яної, від якої не залишилось і сліду. Єдине, що ми знайшли, це два стовпи обгорілі, які також чудом не згоріли повністю і втримали цих два дзвони. Це Київщина, селище Мощун.
Ці та інші експонати представили загалу музейники на виставці у Трапезній палаті Києво-Печерської лаври. До збереження історії долучилися фахівці Національного музею історії України у Другій світовій війні, Революції Гідності та штаб порятунку спадщини. І на початок цього року зафіксували: московити зруйнували чи пошкодили 415 храмів різних конфесій, повністю знищили сотню релігійних споруд.
Музейники зараз на передньому краї цієї боротьби за культуру, за духовність, і кожна їхня експедиція – це ризик, це можливість опинитися на замінованих якихось об'єктах. Колеги зробили ці унікальні поїздки, знайшли ці артефакти.
Українські святині руйнують не вперше. За останнє століття їх нищив нацистський режим, потому радянщина і комуністи, зауважують музейники. Але певні, усі злочини будуть зафіксовані, а історія збережена.
Це виставка ще про причини цієї війни, про боротьбу українців за власну історичну пам'ять, за культурну ідентичність, за релігійну свободу. Це для нас самих, щоб справді ми ще більше усвідомлювали цінність нашої духовної свободи.
Ворог стріляє, фактично стріляючи в наші храми, стріляє в Бога. Зустрічі з представниками Всесвітньої ради церков приїхали в Україну. Сподіваюся, завтра в деяких місцях вони побачать насправді, що несе російська агресія в Україні. Ми, безперечно, це відбудуємо, але нам важливо зафіксувати те зло, яке творять з храмами в Україні російські агресори.
Митрополит Православної церкви України Епіфаній зауважив на символізмі місця, де діятиме виставка, бо ж храми Києво-Печерської лаври та низку інших у Києві також нищили. Але українське, а отже світле і правдиве, відновиться і переможе.
Ми поруч знаходимося із величним храмом Успіння Пресвятої Богородиці Києво-Печерської лаври, засвідчує, що ми в силі відновити те, що було зруйновано. Свого часу були зруйновані практично основні святині міста Києва, це і Успенський собор, і Михайлівський Золотоверхий. Тобто вони постали в новій красі.
Виставку «Але будуть відроджені у славі і силі» відвідати можна упродовж року. Олена Рибінська, Микола Чеботарьов, 5 канал.